Вітаю! YouTube канал Коло Саду, Чернігівщина, тридцяте червня. Дане відео буде про картоплю. Огляд картоплі. Тут чотири сорти по порядку. Вся картопля в періоді цвітіння. Де-не-де вже можна підкопувати, дивився, є молоденька картопелька, але ще не викопував повністю. Це сорт Констанс, друга репродукція. Ось такі стебла. Дуже гарно цвіте, білий колір, такий приємний. Хоч роби фотосесію. Звісно, в картоплі такого ніхто не робить. Напевно. Далі. Це сорт, зараз скажу, Есмі. Друга репродукція. Також цвітіння вже відцвітає, вже помітно. Так. Так, і розповім, що я тут робив. Робив підживлення е, вимпелом. Це прилипач і стимулятор росту. Також е, вносив мікродобрива Оракул та мультикомплекс. І також бор. Саме обов'язково вносити бор в період цвітіння, до цвітіння, після цвітіння. Тобто три рази роблю, вже два робив, це буде третій раз ще підживлення картоплі бором. Особливо. Далі. Сорт Сувенір Чернігівський. Також квітне, цвіте, відцвітає. Білий гарний колір, помітно. Ось такі полоси. Тут біла, тут трішки фіолетова і білий Констанс. Також всі ці сорти підживлюю бором обов'язково. І сорт Алюетт. Також е, Сувенір Чернігівський — це сорт еліта. Тобто наступна, це буде вже перша репродукція рахуватись, це Алюетт. Сорт Алюетт, такий фіолетово-бусковий колір. Стебло дуже високе, потужне. Ось тут можна подивитися. Стебла ось такі, забарвлення листочків темно-зелене, те, що потрібно. Тобто скоро буде молода картопля. Хто додивився до цього моменту, інформація. Дану картоплю можна буде замовляти. Як молоду, так посадковий матеріал, так і до е, споживання. Ну, тобто в їжу. Дані сорти картоплі дуже добре підходять для варіння, смаження. Більш детально зніму окремо відео, який сорт під що підходить. Тобто Констанс, білий колір, Справа, то це для смаження найкраще підходить, читав. Ну, інформації про них багато, але картопля, вона картопля. З нею можна робити, варити, смажити, запікати, все, що можна, але конкретні сорти під приготування краще підходять. Цю всю інформацію уточню, розкажу. І хто буде бажати замовляти, буду відправляти новою поштою. Ціни поки що немає, буду дивитися, який врожай. Вся ця картопля була замовлена в Чернігівському, в Чернігові місті. Прат Еліт картопля. Так. Так, і це все тут я її далі вирощую. Тобто наступна репродукція буде Чернігівський сувенір перша, а всі наступні Алюетт, Есмі і Констанс, це вже буде третя репродукція. Третя репродукція ще, вважаю, дуже добра буде як для посадкового матеріалу, так і на споживання особливо. Тим паче ціни, думаю, будуть коректні. Точно не такі, по яким я замовляв, бо ціни були від сорока гривень і вище. Це тільки на насінневий матеріал. Ось такий огляд по картоплі. Дякую за перегляд. YouTube канал Коло Саду. Гарного настрою, гарного врожаю. До наступних відео.